Я послужив з екзархом Вселенського патріарха, а в понеділок мене вже викликали на суд тут, в Луцьку. Був суд в єпархії, мене запитували, чому я так поступив, і я відповідав, що у 2022 році розпочалась повномасштабна війна. І треба було відразу переглянути оті попередні рішення, зокрема 2018 року.
Угу.
Навпаки, для прийняття правильного рішення відновити євхаристичне спілкування. Громада відкрито проголосувала за те, що ми єднаємося з Православною церквою України.
Тобто буде перехід.
Я не хочу цього слова вживати, перехід, воно мені не подобається.
Ага.
Я говорю так, як говорить Вселенський патріарх. Єднання. А єднання виражається в тому, що ми зберігаємо свою ідентичність. Тобто, от наша парафія залишається, наприклад, на старому стилі.
Угу.
Нас ніхто не спонукає вже так раптово, різко приймати новий стиль, стиль, за яким тепер служить Православна церква України.
Угу.
Що найбільше священників лякає? Заборона. От наші священники цього дуже бояться.
Угу.
Я на суді сказав, що я заборони не боюсь, тому що я знав, що є вищий суд.
Угу.
<laughs> Спочатку патріарха Варфоломія Вселенського, а потім ще Божий суд. Мені моя совість каже, що так.